Мы с Ксюшей отправляемся в нашу подорож в Испанию. Сейчас мы находимся в, на
Тут Сташуня.
на Сташуні міста Драмен. А от, чекаємо наш потяг до аеропорту. То порт.
Покажи наш
А там то Ксюшин завод. <laughs>
Мой личный.
Лично Ксюшин завод. Окей, ми в аеропорту е, Alicante. І на самому насправді зараз пів першої ночі, а у нас заселення десь приблизно в тринадцятій. Ну так, погуляти осталось дванадцять часиків, <laughs> тому ми не дуже спішимо і вирішили трохи посидіти в аеропорту. Окей. Ми з Ксенією в центрі Alicante. Там якась статуя, пальми і ми. Е,
Свет, ти вибрав супер.
Час сорок ночі, і ми особо не знаємо, що нам далі робити. Це дерево, куст, баобаб. Чи как? К...
Я, я, я наугад сказала.
Ну, короче, дерево вот такое, с вот такими листьями. Я, я...
Да, проти вам погано.
Это звичайний фікус. От вони отакі. Вот, тут ціла алея фікусів. І в ту сторону також.
Да.
З якимось, не знаю чим. Щось на ньому росте. Так, Ксенія сказала, що це одна із самих якихось популярних вулиць, самих знаменитих в Alicante вулиць. І е, тільки зараз тут так мало людей, хоча тут не дуже мало людей. Е, якщо б ми були зараз би в Драмені, тут було б взагалі ноль людей, а тут, ну так, вистачає. Ну, типу, днем тут, короче, вообще сотні тисяч. А, да, тут скрізь пальми таке. Ну, тут скрізь пальми.
Плитка в городі.
Плитка в городі. До речі, да, два часа ночі люди просто ходять, прогулюються, деякі вигулюють собак. Це, ну, ми йшли, там якийсь мужчина щось там підкрашив якийсь магазин. Типу, таке.
У них по, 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 трохи по-різному, по, по-іншому працює час. Тому що днем тут, тут зараз нам дуже-дуже жарко. Днем, я думаю, буде просто капець.
Добытчик, добытчик сфер.
Три, три часа ночи, пляж. Люди только собираются, наверное, занимают места, но нет, тут куча людей. Всі гуляють. Короче, ми примостилися на пляжі, от як усі всі люди, я знімав десь годину, ні, не менше, хвилин тридцять назад. І що? І приїхав мужик, їде по всьому пляжу і всіх проганяє. Бо пляж закритий, і ми не йшли на, а, ну, на цій табличці нема, а на сусідній табличці написано, що з трьох до восьми тридцяти ранку пляж зак- за- зачинено.
Нас вигнали, навіть бомжами не змогли побути.
Чи чого, не ясно. Люди всі уходять. Ну, типу, <laughs> для чого ці правила? Не розумію. Картина, тип не может раму собрать, и тут полиция стоит и, ну, как бы не помогает ему. А он прям, ему вообще тяжело. Ми знайшли ключі від нашої квартири. Вони- А тут, до речі, така парковочка е, досить <laughs> екстремальна. Я не знаю, тут кут нахилу. Я не знаю, скільки градусів. Ну, така. Градусів двадцять більше. Ну,
Я, по-моему, закрыла.
ну хорошо. Ну, сейчас відкрию. Ладно, ми пішли додому. Така у нас комора. У нас есть холодильник, микроволновка, Ксюша, вытяжка, еще одна микроволновка. А то печь.
Я больше не было.
Это чайника нету, кстати. Ну, можно в микроволновке нагревать. Вот так вот сразу кровать, какая-то софа, телевизор,
О, тут даже гладилка есть.
какой-то этот шушуть. Кондиционер даже есть.
И мои спеченные плечи.
Ну и балкон. Ну, я не знаю, будем ли мы на него ходить. Как будто я не уверен.
Как будто никто не хочет, чтобы мы туда ходили.
Ну ладно.
Ходили.
Такая... А, ну душ, туалет еще точно.
А.
Душ, туалет. Ну, довольно прилично, довольно чисто, хорошо. Конечно, прокурено в комнате, но что ж. Ну, прям прокурено сильно помещение. Ну, какой-то стол, походу.
Я не понимаю, мне кажется, что оно не откроется.
Ну, тогда и хер с ним. Так, декілька днів блогу я пропустив. Сьогодні вже вівторок, і отут е, дорога на замок. Ну, до речі, вчора була просто день пляжу і, і день народження Оксани.
День народження.
Ми сиділи в ресторані і їли, і купалися на морі. Сьогодні ми приїхали в зоомагазин, але з Зіштовхнулися з таким явищем, як сієста. Ми приїхали в дванадцять п'ятдесят два, а у них, ой, в чотирнадцять п'ятдесят два, а у них з чотирнадцяти до сімнадцяти, ну, не працюють. Вони працюють зранку до чотирнадцяти і потім з п'яти до восьми вечора. Отак от живуть тут місцеві, місцеві жителі. Ну і тут, до речі, прям жарковато. О, хтось залишив шльопок. Ну а тут <laughs> ступеньки. Я думаю, буде <laughs> важковато, бо це тільки початок і там височенько цей замок.
О,
Фух, ми вже втомилися. І дуже жарко. Десь около двадцяти восьми градусів, да, в тіні.
двадцать восемь.
Ну що ж, не буду знімати весь процес нашого страждання. Постепенно, постепенно якось видеремося. Ми пройшли дуже важку частину.
Кошачий туалет, так называемый.
Каша, каша читати. Ну так от. Нам ще трошки да, наверх. Ми вибрали не самий е, простий шлях, але самий швидкий. Бо дивись, скільки вони там обходять, якщо по цій дорозі йти.
Да.
Ну так от вже цікавіше виглядає місто. І Ксенія. Щаслива. Так, ну і думайте, дивіться, я ще трошки виду звідси. Це наша Санта-Барбара. Ну, тобто, Ріл Санта-Барбара. Кастело де Санта-Барбара. Так. Тут ми будемо утримувати нашу крепость від орків.
Аккуратно, блядь, Ром.
Та я постараюсь. Найс. Там морька. Там друга ця гора. Там гори, там Оксана, тут автобус. Там далі ми зараз інші бойниці знайдемо. Ну тут прикольно. Гарно. Так, отак от це якийсь перший рівень, мабуть, цього замку. Зараз підемо наверх, а потім вниз. У нас, до речі, кактус трохи вимахав, трошки більше, ніж в горщику. Отакий гарний вид на місто і на гори.
Там вот тут колесо, колизей.
А, да, то арена та, Тереро, там де биков вбивають. До сих пор там розписання є, коли там це все відбувається. А то, походу, стадіон місцевий. Ну, коротше, прикольно. Так, ну це найвища точка. Зараз я вам покажу все.
Так, так, так. І так. Продовжуємо далі мою відеоекскурсію. Так, отут таке, типу, оп-оп-оп-оп-оп. Там от цей весь такий, типу, район Бульйон, куча яхт. Отак от виглядає Alicante. Доволі крупне місто. Ми живемо десь отут, цей от порт. А ми десь в тому районі живемо, де посередині. А це, типу, вважається центр. Оце ось звідси майже не видно. Шматочок тут центральний пляж, ну він довгий. Він йде аж десь до тут, до туди. Ну тут багато пляжів. Окей. Так, так, продовжуємо відеоогляд е, вершини Alicante. Так тут виглядає місто. Треба аж трохи швидше йти, бо пам'ять не безкін... безкінечна. Так. Тут. Тут. Мабуть, я цю, цю частину обріжу. Ну, коротше, Alicante доволі здорове місто. Так, а тут ми бачимо усілякі гори, місто, ще місто. А, ну да, вон ця арена для коріди. Ну, це арена для коріди. Там гори, гори, гори. Там взагалі доволі високі гори. Так, на цій чудовій ноті ми завершуємо нашу екскурсію по замку Санта-Барбара. Ми вже йдемо донизу. Я не думаю, що ми побачимо ще щось супер цікаве. В общем, ну, добрый вечер. Что, нормально все? Можно поснимать фотограф? Пофо... Поснимать видеоблог? Такие наглые эти чайки. <laughs> Какой-то дом узкий. Ти давай, это, не, не підходь до мене. Ну, хоч не квакає. Е-е-е, істерич. Е-е. За, за хвост схватила. Е-е. Е-е.
Конечно, с крылышком.
А.
Я бедненькая маленькая.
Так, наскільки ми розуміємо, це казарми. Ну, судячи з усього. Отакі у ребят були вікна. Тут ікона.
Yes.
Ісус. Тут так от штандарти всякі. Ну що, довольно уютненько. Тут красный уголок. Выступление. Тут не знаю, що це таке. Щось дуже важне, важливе. Ну і так, ну коротше, тут спали вони. А яла. Що би це не значило? Оп, о, дорога далі кудись веде. Зараз ми кудись прийдемо. Чи ні? Ого. І так, ми в місті, яке називається як?
Не знаю.
<laughs> Ну, в общем, тут отакі трошки гори. Ми оцей хребет тільки що на нашому м...
Кала Морік. Морайк.
Каламарайк. На нашому мопедіки ми тільки що це все пересікали.
О.
І тут от, от так от. Десь, десь от отак от. Це виглядає. Сюди їхати від Alicante вісімдесят кілометрів. І для мопеда сто двадцять п'ять кубов це, звісно, іспитання. Ух ти, прикольна вода якась. Гарно. Ну все. Ну, переїжджати гору було важко. <laughs> Головна достопримечательность цього місця — це така ось печера. Ксюша, у Ксюши разрядился телефон.
А Рома не сказав, що шнур треба другий для повербанка.
Ну ты ж заряжала, я вообще им не пользовался ніколи. Да, отака оця бухточка приємна. І тут е, тіньочок від гори. Я так розумію, друзі, у другій половині дня. Е, Ксенія йде на локацію фоткатись. Так, ця печера виглядає із середини. Ксенія, побойся Бога. Така от вона. Ну, печера і печера. Пірати Карибського моря. Так, ми опять прийшли к Санта-Барбарі. На, дивіться, який алоє. Це алоє росте тут. Ще трохи виду на цей, на місто. Якийсь корабль був великий. Так, Ксюша меня привела в какой-то район Бульон. Я не знаю, что мы тут делаем. Просто улочка, где потом подниматься наверх дофига и больше. Спасибо.
Дура.
Так, а, знову нова локація. Ми приїхали
Холодно.
Ксюша хотіла вдівати шорти, каже, та блін, що то жарко так. Вже не жарко. Е, Це якийсь маяк. Ну, тобто, он маяк. Блін, погано видно. Ну, коротше, і тут якась обзорна фігня на залив Alicante. Зараз подивимось. Так, це глядає, виглядає якось так. Вон маяк. Настоящий. Це нам це не допоможе. Так, ну, ребята, це так от воно. Отак от. Отак от. А це море. О, так ми будемо прямо над водою. Я вже бачу. Так, тут тепер головне телефон не вронить. Ой-ой-ой, воно отак от от. Вау. Не, ну це, конечно, красиво. Вітер трошки дує. Красивые. От. Ну, коротше, тут дуже-дуже кльово. Е, камера цього все не, цього не передає. Ну тут очень, очень такий красивий вид на цю всю долину. Мені дуже-дуже дуже подобається. Ну, а там з тої сторони <laughs> степ. І так, у нас чотири години до здачі мопедика в, лі- в аеропорту, і ми потрапили в музей е, сучасного мистецтва і кайфуємо, е, так сказати, е, е, проникаємось е, современним мистецтвом сучасним. Це дуже здорово. Ну і ще нам треба щось робити майже п'ять годин, чотири. Тому ми не дуже спішимо. <laughs> І так, ми вибрали подорож на такому к- кораблі Фортуни, тому що це коштує п'ять євро і це з- потратить нам майже годину. Тому ми поплаваємо і подивимось панораму. Все. А це місні кенти. Братишка відкисає. Ну а що? Руль, как, как руль, як в кораблі настоящий. Ми відчуваємо себе, е, наче ми то також на такій яхті кайфуємо. Так от. Навіть тут кругове, круговий рух. Ужас. Ну, взагалі, поки що випливаємо.
<laughs> Блін.
О, на, на велике пливе покататися. Не осуждаю, що ж. По кайфу. Ветерок дує, та ти що? Капітан у нас, дай Бог кожному. Так виглядає Alicante з моря. Там от ми були ж, ви пам'ятаєте, це ми з тої сторони подивились, з цієї сторони подивились. З усіх сторон подивилися Alicante. Так, ми щас в якийсь тупік пливемо. Е, Посилочки з Аліекспреса їдуть для людей. Так, ну і так, от ми вже, я так розумію, повертаємось. Тобто ми по цьому внутрішньому периметру проплили. І все. Ну, коротше, з цим розкладом, як цю, не знаю, це хто він такий, лодку колихає навіть тут, то там е, за цим е, портовим споря- спорядженням в відкритому морі, звісно, дуже тіліпало. Мабуть, по ц- ну, сам тому ми туди і не йдемо. Ну, взагалі, не найкраща наша екскурсія на плаваючому засобі. Але окей, окей. Нас це, нас це влаштовує. Ще трохи вам видів гір біля Alicante, самого Alicante. Окей, ми на паркінгі здали наш мопедик, я вже далеко відійшов, вон він стоїть. Такий гарний. Все. Зараз чотири, майже п'ять годин, а літак у нас вісім. Ну, у нас є деякий час, щоб почилить, відпочити. У нас є трохи їжі, є Monster, Monster Energy. Ще підемо заряджатися і сходимо.
Заряджати.
Поїмо в туалет і будемо потихонечку, потихонечку. Е, duty free.
Duty free.
Отакі гори в Іспанії нас е, зустрічають і проводжають. Ну все, йдемо на посадку. Вон наш літачок. Чик-чик-чик-чик-чик. До речі. До речі, ми вже в Осло їдемо в Драмен, так що майже вдома. Ти, ти рада?
Очень.
Ми вдома. Це вже дорога додому. Там от дом. То, тому такі у нас виводи. Весело, прикольно, але вдома лучше.